Чоловік, якого ви бачите зараз на екранах, прожив в аеропорту вісімнадцять років з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі шостий рік. Співробітники та відвідувачі паризького аеропорту імені Шарль де Голля вже навіть звикли до незвичайного, але з кожним роком все більш знайомого видовища. Протягом майже двох десятиліть життя сера Альфреда, а насправді Мехран Карім Насері, розгорталося через низку трагічних подій, а також безлічі питань до його самоідентичності. Мене звати Орест Мурій, і я вам розповідаю цікаві історії, які ви не почуєте ні від мами, ні від свого друга, ні в школі чи на роботі. Так що робіть собі канапки, чи що ви там любите їсти і попити, і давайте дивитися. Його ім'я, як і його історія, постійно змінювалися і ставили перед тими, хто намагався йому допомогти, практично неможливі завдання. Він прикидався британцем, говорив, що від нього відреклася сім'я, країна, а усі документи, що засвідчували особу, втрачені чи викрадені. Коли Альфред Мехран прибув до аеропорту імені Шарль де Голля, йому було сорок років. Це було двадцять шосте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, і він надзвичайно сильно хотів попасти у Великобританію, щоб нібито зустрітися зі своєю справжньою біологічною мамою. Коли він сідав на борт літака разом з кількома своїми валізами, то не очікував, що повернеться до зали очікування Шарль де Голля вже через декілька годин. Точно так само, як і не очікував, що проживе там ще вісімнадцять років. І коли він прибув до аеропорту Хітроу в Лондоні, то виявилось, що в нього з собою немає жодних документів. Він впевнено стверджував, що їх в нього вкрали. До Лондона його, само собою, не пустили, спочатку затримали, а потім відправили назад у Францію. Спочатку він був заарештований адміністрацією аеропорту за спробу незаконного в'їзду в країну, а потім визначили, що його проживання в аеропорту не порушує ніяких законів, але все ж в'їхати в Париж без доказів того, хто він і звідки він, Альфред не міг. І поки наступить ясність з усіма документами, Альфред вирішив оселитися в аеропорту. Там був Макдональдс, магазин електроніки, вхід у готель і сотні людей, надто зайнятих власними планами подорожі, щоб помітити героя. Серед усього цього Альфред знайшов червону лавку з подушками біля вікна, яке виходило на зовнішній фонтан. Цей вид стане до болю знайомим йому, коли дні перетворяться на тижні, а тижні на місяці. Альфред дуже швидко став частиною аеропорту. Він засинав на своїй улюбленій червоній лавці, накривався синьою курткою, ніби ковдрою, рано прокидався, мився у ванних кімнатах, а також харчувався всім тим, що приносили йому працівники ресторанів. Чесно кажучи, він дуже добре влаштувався. Люди приносили йому туалетні набори, які роздавали в літаках, хтось давав одяг, хтось давав талони на харчування, а хтось просто гроші. І частину грошей, які йому були не потрібні всі одразу, він поклав на ощадний рахунок, який відкрив у поштовому відділенні аеропорту. А більшість часу просто курив свою люльку і читав газети. Кожному, хто готовий був послухати його історію. Він жалівся, як Іран його вигнав, його сім'я його покинула, і взагалі він дуже бідний, нещасний і самотній. Через рік чоловік накопичив достатньо грошей, щоб купити ще один квиток на літак до Лондона. Незважаючи на те, що йому не вдалося знайти ніяких нових документів, які б підтвердили його ідентифікацію, Альфред вирішив ще раз випробувати свою долю. І, на жаль, йому знову відмовила імміграційна служба Хітроу. І ви не здивуєтесь, але відправила його знов до Парижу, де його знову затримали, заарештували і залишили проводити далі свій час у Шарль-де-Голі. Навіть депортація була неможлива, тому що не було країни, яка би зазначалася його рідною. Тому Альфред знову розмістився на своїй улюбленій червоній лавочці і почав вже сприймати її як своє домашнє місце на невизначений час. І у вас зараз буде логічне питання. Окей, рік, два, три на визначення його ідентифікації. Але що він, бляха, робив вісімнадцять років в аеропорту? Саме з цим я і хочу зараз розібратися і дати відповідь на запитання, чи став він жертвою бюрократичних обставин, чи все ж таки там якась інша причина. Сер Альфред, який народився під ім'ям Мехран Карім Насірі, виріс у заможній сім'ї в Ірані. Його батько був лікарем, який працював у англо-іранській нафтовій компанії і забезпечував комфортне життя своїй дружині та шістьом дітям. Але все перевернулося в той момент, коли після смерті батька в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його матір сказала, що він не рідний син, що насправді це його батько зрадив їй з якоюсь шотландською жінкою, але через те, що в Ірані зрада карається смертною карою, то вони тримали цю таємницю весь час у своїй родині. Тому у віці двадцять вісім років він поїхав в Англію і поступив в університет в Бредфорді. І протягом двох років отримував стипендію від тої жінки, яка сказала йому, що вона вже йому не рідна мати. Але так як через два роки гроші перестали надходити, Мехрану не залишалося іншого вибору, як повернутися додому. І коли він прибув до Ірану, то його заарештували, ув'язнили, допитували, катували і врешті-решт вигнали з країни на підставі того, що він колись раніше брав участь у протестах проти останнього іранського короля. Незважаючи на такі складні обставини, йому вдалося отримати статус біженця від Комітету з прав людини ООН, і це дозволило йому жити в тих країнах, які підписали Женевську конвенцію. Він кілька років прожив у Брюсселі, а далі вирішив знову повертатися у Великобританію. І під час однієї з таких подорожей на поромі, за його словами, портфель з основними документами, паспортом і документами біженця було вкрадено. Хоча є інша версія, що він свої документи під час подорожі відправив у Брюссель, але Як тоді його пропустили на паспортному контролі у Франції? Я не чув щось такого, щоб людину без документів пропустили на пором чи на літак. А може, він їх викинув вже по дорозі з Шарль-де-Голля у Лондон? На жаль, ми не зможемо це вияснити точно, і в кінці відео ви зрозумієте чому. Через дев'ять років на початку дев'яностих Мехран привернув увагу місцевої преси. З того часу чоловік почав регулярно отримувати листи та листівки від прихильників. Навіть не маючи адреси, він все рівно їх отримав, бо його пошта передавалася доктору Філіпу Бергену, це лікар з аеропорту, чия увага до ситуації Мехрана поставила його фактично в роль посередника. Люди щиро переживали за чоловіка і висилали йому листи з готівкою, а той передавав їх Мехрану. До лікаря приєднався також і адвокат Крістіан Бурже, і саме він вберіг Мехрана від подальших арештів. Сер Альфред став місцевою знаменитістю. Саме в цей момент він і почав представлятися як сер Альфред. Тобто він вирішив, що він вже не іранський біженець, а британський сер. Але на цьому його трансформації не закінчилися. І на превеликий жаль для лікаря і для юриста, які допомагали чоловікові, ці величезні трансформації створять купу проблем і затримають його ще на десять років в аеропорту. До середини дев'яностих років люди по всій Європі почали звертати увагу на чоловіка, який влаштував собі життя всередині аеропорту Шарль-де-Голля. Його ситуація була незвичною, трагічною і потенційною темою для письменників, художників, кінорежисерів, які шукали натхнення. Наприклад, в дев'яносто восьмому році з'явилася опера «Політ», яка розповідала про історію чоловіка, який застряг в аеропорту і через брак документів не міг нікуди полетіти. Або французька незалежна комедія під назвою «Загублені в дорозі» тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, де головний герой, який загубив свій паспорт, застряг у паризькому аеропорту. Але історія сера Альфреда не обмежувалась лише вигаданими історіями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році зібралась група документалістів, які вирішили зняти короткометражку про нього і приїхали взяти інтерв'ю. Вона мала називатися дуже просто «Сер Альфред з аеропорту Шарль-де-Голль». Документальний фільм демонстрував тихого, замкнутого чоловіка, який читає та безупинно пише у своєму щоденнику. Абсолютно невимушено перед камерою та під час інтерв'ю у фільмі. А далі продовжилось велике переосмислення сера Альфреда себе як особистості. Він же відмовлявся говорити рідною мовою, дуже дратувався, коли нею з ним говорять, говорив лише англійською і відкликався лише на сер Альфред.
Коли його запитали, які документи мали би підтвердити, що він народився в Європі, то він ухилявся від конкретної відповіді. Точно так само, як і на питання, звідки в нього взявся титул сера. Все ж, у дев'яносто дев'ятому році адвокат Крістіан Бурже, який займався справою Альфреда вже десять років, знайшов підтвердження тому, що його документи все ж таки не були викрадені. Він реально підтвердив те, що Мехран вислав ці документи в Бельгію тоді, коли летів перший раз до Лондона. Але сер Альфред все заперечував. По-перше, його ім'я в документах значилось як Мехран Карім Насірі, а не сер Альфред, а місцем народження був Іран. Чоловік хотів, щоб було зазначено, що він народився в Британії або хоча б Швеції чи Сполучених Штатах. Він вимагав неможливого і, мабуть, знав це. Як адвокат, так і лікар з аеропорту були надзвичайно розчаровані, тому що вони роками, фактично десь десять років, безоплатно працювали над справою сера Альфреда. І от здавалося би, коли рішення вже було от перед самим носом, він повністю відмовлявся і саботував весь процес. Але він же був зовсім іншою людиною, ніж той, хто зайшов в Шарль де Голль одинадцять років тому. Але хіба після стількох років, вбиваючи весь свій час на червоній лавці, споживаючи Макдональдс щодня на обід, він не хотів повернутися додому? Але він казав, що він вже вдома. На початку двохтисячних на життя сера Альфреда звернув увагу Стівен Спілберг, і DreamWorks придбала права на історію Мехрана, яка, скажімо так, надихнула на створення фільму «Термінал» з Томом Генксом. Біженець без громадянства, застряг в аеропорту, їсть фастфуд, купається в раковині громадського туалету, спить на лавочці, потрапив у бюрократичну помилку, яка тримала його заручником у міжнародному транзитному лаунжі. Цікавий парадокс. Хоч і у дві тисячі четвертому році в аеропорт Шарль-де-Голля прийшло безліч фанатів, які хотіли сфотографуватися з тою людиною, яка надихнула Стівена Спілберга на створення цього кіношедевру, по факту сам він, сер Альфред, навряд чи мав би можливість переглянути цей кінофільм. Історія Альфреда для преси була такою ж, як і з самого початку. Його видворили з Ірану, його документи, які вказували на справжню особу, були втрачені, і тепер він чекав в терміналі один Шарль де Голля на їх повернення. Але фактично єдиною людиною, яка тримала його всередині, був він сам. DreamWorks заплатили йому двісті п'ятдесят тисяч доларів, він поклав їх на ощадний рахунок в тому ж таки аеропорту і продовжив робити те, що робив. У вересні того ж року Альфред опублікував свою автобіографію, яку він писав роками на своїй червоній лаві. В неї була дуже влучна назва «Людина терміналу». Співавтором книги став британський письменник Ендрю Донкін.
А сама ця книга була надрукована кількома мовами. Відгуки читачів були різними – від жалю і співчуття до повного обурення. Багато кого дратувала така безвідповідальна позиція сера Альфреда. До середини двотисячних років у чоловіка було достатньо грошей, щоб почати нове життя. Але його проблеми були скоріше внутрішніми, а не зовнішніми. Всі намагання переконати його вийти з аеропорту чи щось змінити викликали повне розчарування і навіть роздратування. Той лікар, який слідкував за ним весь цей час, запропонував навіть провести деякий час з його родиною у Франції. Звісно, що чоловік відмовився. І багато хто почав думати, що невже йому настільки важлива ось ця така міжнародна слава, що він хоче все життя провести на тій нещасній червоній лавочці. Бо якщо відновлені документи і двісті п'ятдесят тисяч доларів не могли його змусити вийти з того аеропорту, то що тоді зможе? А сам він все далі наполягав, що він нещасний в'язень аеропорту і ніяк не може звідти вийти. З'явилося припущення, що травма, яку Мехран пережив протягом свого дорослішання, змусила його потрапити у якусь фантастичну реальність, з якої він тепер не хотів виходити. Але чим більше уваги приділялося ситуації, тим менше він контролював розповідь. На початку дев'яностих сім'я та друзі неодноразово відвідували сера Альфреда у Шарль-де-Голі. Але замість свого брата Мехрана Карімі Насірі вони знайшли британського сера Альфреда, який просто відмовився їх визнати. Він удавав, що це абсолютно незнайомі йому люди. Точно так само він поступав із своїм другом, який випадково зустрів його в аеропорту. Науковець Берк Стеллер дізнався ще більше деталей про минуле чоловіка. І виявилось, що не було ніяких тортур, ніякого катування, ніякої депортації і втрати документів. Йому не вдалося, на жаль, зв'язатися з іранською матір'ю сера Альфреда, тою жінкою, яка нібито уникала його та відправила в подорож Європою на пошуки матері, бо вона померла багато років тому. Але, за словами братів та сестер, жінка була дуже сильно розчарована і пригнічена через те, що її рідний син придумав якусь таку історію, якої вона йому не розказувала. І вона була дійсно його біологічною мамою. До дві тисячі шостого року сер Альфред прожив у терміналі Шарль-де-Голля вісімнадцять років, тобто майже третину свого життя. Він спостерігав за модними тенденціями, що постійно змінювалися, за значними науковими стрибками вперед і навіть за початком нового тисячоліття. І все це з своєї червоної лави, усіяної газетами та недопалками. Багато хто навіть почав задавати питання, чи буде Мехран готовий зустрітися з тим суспільством, яке вже за стільки часу трансформувалося. І, як сказав доктор Берггайн Нью-Йорк Таймс, він думав, що Альфреда треба відлучити від аеропорту як наркомана, бо молодий чоловік, який вперше прибув у вісімдесят восьмому році і зайшов в Шарль-де-Голь, став схудлим, пожовклим і сірим, як ніби елемент інтер'єру Шарль-де-Голля. Він не виходив на вулицю з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Припускали, що сер Альфред вже ніколи не вийде з цього аеропорту. Термінал став тим місцем, яке допомогло йому змінити свою власну історію і стати, можливо, тою людиною, якою він завжди хотів. Вихід з аеропорту однозначно означав би те, що ніякий він не сер Альфред, а насправді він Мехран Карім Насірі з Ірану, а він зовсім не хотів ним бути. Але в липні дві тисячі шостого року сера Альфреда забрала швидка допомога. Це була надзвичайна ситуація, яка вимагала його переведення до лікарні. Точні подробиці стану не повідомлялись, але підказку можна знайти у огляді книги сера Альфреда. Мандрівник, який проїжджав через Шарль-де-Голль у дві тисячі п'ятому році, розмовляв з ним після того, як придбав один примірник. Сер Альфред розповів, що в нього пухлина, і дуже вдячний був за покупку, тому що ці гроші знадобляться йому для лікування в майбутньому. На декількох фотографіях і відео також видно якийсь наріст на маківці, який з роками збільшувався. На жаль, невідома точна причина його невідкладної медичної допомоги, але як тільки сера Альфреда перемістили на лікування, його життя у Шарль-де-Голлі нарешті закінчилось, але не назавжди. Він залишався в лікарні протягом декількох місяців, а далі його перевезли у спеціальний притулок. Його червону імпровізовану хатину на лавочці розібрали і прибрали всі ознаки того, що хтось там жив протягом вісімнадцяти років. І ми достеменно так і не знаємо, що саме керувало ним у цьому такому непереборному бажанні жити в аеропорту ось таким життям. Чи це бажання втікти від свого минулого, чи бажання стати кимось іншим, кимось новим. А можливо, йому просто подобалось бути знаменитим. Єдине, що ми знаємо точно, так це те, що бажання перебувати в тому місці, в цьому аеропорту, було настільки великим, що навіть через п'ятнадцять років після того, як він його покинув, Альфред повернувся туди у вересні дві тисячі двадцять другого року, але вже в листопаді дванадцятого числа помер там від серцевого нападу. Цікавий чоловік був і цікава історія. Якщо ви були коли-небудь у своєму житті в аеропорту, з однієї сторони це приємне очікування, але якщо воно триває не більше ніж годину, якщо ваш рейс затримують, це одразу перетворюється на щось таке неприємне, дратуюче, і якщо ви спали на сидіннях в аеропорту, то точно пам'ятаєте, що це не дуже зручно. А тепер уявіть собі, як це прожити там вісімнадцять років поспіль. Так, друзі, це кінець, кінець цієї історії. Я, по-перше, хочу вам подякувати за те, що були зі мною до кінця. Сподіваюся, у вас були смачні канапки і цікава історія до них. Ставте лайк, пишіть коментар, Підписуйтесь і це все інше, ви це все знаєте. Окремо хочу подякувати і обняти тих, хто підтримує цей канал через Buy Me Coffee або спонсорство на YouTube. Ви, до речі, теж можете приєднатись до цього числа. Це дуже приємно і приносить удачу в життя. А також допомагає мені швидше випускати нові випуски. Обов'язково підтримуйте тих, хто захищає нас з вами зараз на фронті. Я, як завжди, залишаю перевірений фонд в описі, але я впевнений, що ви точно знаєте, що робити. І якщо ви сьогодні забули задонатити, то перейдіть за посиланням і там знайдете всі необхідні реквізити. Дивіться ось ці два відео, вони мега цікаві, але я впевнений, що ви і так це знаєте. Але якщо не бачили, то подивіться. А якщо бачили, то перешліть своїм друзям. Все, обіймаю, цілую, люблю. До нових зустрічей.